Продається затишний цегляний будинок у самому місті Кам'янка Черкаської області. Будинок одноповерховий, зведений у 1990 році, міцний і доглянутий, із загальною площею 69 квадратних метрів. Усередині три просторі світлі кімнати, зручна кухня, санвузол у будинку, усе облаштовано для постійного проживання. Опалення комбіноване, газове та дров'яне, що дозволяє зручно регулювати температуру і заощаджувати в різні пори року. Встановлено сучасний газовий котел. Є грубка, яка дарує приємне тепло і створює домашню атмосферу. У будинку частково залишаються меблі та побутова техніка, встановлене супутникове телебачення та швидкісний інтернет. Можна одразу заїжджати і жити без додаткових витрат. Комунікації всі підведені: газ, електрика, центральне водопостачання, каналізація, септик. Вивіз відходів регулярно здійснюється. Територія площею 10 соток, рівна, доглянута, із садом, квітниками та городом. Тут ростуть плодові дерева, є місце для зони відпочинку та господарських потреб. Ділянка обгороджена, на подвір'ї розташований гараж і господарські споруди, що додає зручності в побуті. Будинок розташований у зручному місці, у межах міста, де все поруч: школа, дитячий садок, лікарня, аптека, поштове відділення, магазини, зупинка громадського транспорту. Асфальтований під'їзд забезпечує комфортний доступ у будь-яку пору року. Ціна господарства помірна і складає 8 тисяч. Присутній розумний торг. Телефонуйте до власника за вказаним у оголошенні номером і домовляйтеся про перегляд. Цей будинок – ідеальне рішення для родини, яка цінує комфорт, спокій і затишок у гарному місці з усіма зручностями та чудовою транспортною доступністю.